У нас для них кожен день якісь подарунки. То хлопці, які нам допомагають там з якогось міста, просять щось написати. Тут буває зранку іноді холодно, ми їх трошки підігріваємо, як то кажуть, щоб вони не змерзли, то ми їх там підтримуємо в лапках.
То головний результат – швидко виїхати, швидко навестися, відпрацювати і тихенечко, швиденечко уйти з вогневої.
Все, молодцы, молодцы.
Характер цілі різний: від живої сили до реактивних систем залпового вогню, командних пунктів, РЛС, РЕБ, скупчення ОВТ, також склади боєприпасів, склади паливно-мастильних матеріалів. Тобто, ну, загалом, люба ціль, яку дають, все виконується точно і в ціль. Також ми прикриваємо другі артилерійські системи, які працюють більш ближче до переднього краю. Допомагаємо нашим побратимам з механізованих підрозділів, якщо їх по ним завдають удару. В обіду нашу піхоту ні в коєму не дамо, це цариця полів. Ми боги війни, а вони цариця полів.
Відпрацювали, вже коли уїхали. Ну, потім сказали, що все добре, відпрацювали добре, ну, тоді вже була радість. Відчуття того, що ти просто так поклацав, і коли вже тобі сказали, що дійсно ми накрили там цих етіх ворогів наших, вже зовсім от всередині вже міняється. Тобто, що вже для держави зробив ще більше.
Батарея, увага! Визначену кількість снарядів по супостату залпом огонь!